І так, вітання, що знаходимося на авторинку в місті Луцьку, будемо для вас знімати дешевий ринок. Подивимося, що по цінах. Я вам завжди неодноразово розповідав, що в Рівному якось більше дешевого сегмента, тобто в плані там 1000-2000 доларів. От вирішив сьогоднішній ринок присвятити вам дешевому сегменту. Тому відразу зручно влаштовуйте свої ліжка, крісла, беріть з собою каву, заварюйте чай, хто що любить. І зручно влаштовуйтесь, будемо для вас пилити контент. Відразу підпишіться на канал, прокоментуйте обов'язково відео, а ми йдемо знімати наш відос.
Долари, євро, злоти.
І так, починаємо ми з даної апаратури. Варіант двохлітровий, неубиваємий двигун, ходовий по 700 тисяч ходить. У мене в знайомого така машинка 700 тисяч кілометрів вихожує. Даний варіант у нас грузовий. В принципі, машинка зроблена, пофарбована, нема ніякої такої. Відносно видно, що десь вона там по корозії. То якщо зацікавить, телефонуйте. Номер телефона продавця є, ім'я Іван. І так, всіма улюблені гольфі. В універсалі 4-го покоління гольф 450 доларів, 1,6 MPI двигун. Максимальна комплектація, газ ставиться без проблем, хороша резина, 16 диски. Ось такий варіант, можливо, також зацікавить, телефонуйте до продавця. Також мене питають за ці гольфіки. Ось такий варіантик. Так, ідемо далі. Шкода Фабія також в універсалі, доволі популярний автомобіль. Дана автівка в нас з 1,2 двигуном, 3,5 тисячі доларів вартує. Є номера телефона. Колір сіра мишка, як в народі говорить. Кондиціонер присутній в даному автомобілі. Ось такий варіантик. Телефонуйте до продавця. Фабія в універсалі. Також ось такий варіант Renault Scenic, 2005 рік, 4350 доларів. Ось вам до мене дзвонили, бюджет був 4,5 тисячі доларів. Можливо, такий варіант зацікавить. З кондиціонером, повний електропакет, шторки, салон в збереженому стані. Ось такий варіант, в принципі, телефонуйте до продавця, номер телефону є. Стекла також задні, бачу, четверочки. Це в нас Сценік не грант, бо грант іде більший, але така машинка, в принципі, для міста взагалі шикарна і газ без проблем ставиться, тому, в принципі, можете телефонувати до продавця за даний варіант. Також Golf Plus, 6 рік, 1,4 бензин. Даний варіант у нас 4950 доларів, номер телефона є. Пишіть свої коментарі, як вам ціни на ринку в Луцьку. Поки я не зустрічаю по 1000 доларів автомобілі, але вирішив для вас контент відзняти, щоб ви собі розуміли, що по цінах зазвичай відзнімаю загальний ринок по автомобілях, тому що дешевого сегмента небагато в Луцьку, зазвичай там стартують мінімум там, від 4 там, тисяч доларів. Ось такий варіант. 5700. Даний варіант у нас 5700. Номер телефону зараз вам скину. 5700 доларів. Порада: перевіряйте автівки. Це моя завжди порада. Хто мене дивиться постійно, я вам це неодноразово розповідаю. Моя задача вам сказати, ви собі вирішуєте, що вам. Подаю вам інформацію по автомобілях. От дивіться, який шикарний салончик в автомобілі. Клімати, мультикермо, панорама присутня. Гарненький сценік такий. Ось такий варіант. Погода сьогодні, в принципі, хороша зранку. Діло йде до літа. Також дивіться, яка красива фієсточка. 450 доларів. Мене там Анастасія дивиться, питала для себе таку машинку, десь плюс-мінус невеличку для міста. Ось 450 доларів. Стартує, от машинка відкрита. Зараз я її детальніше вам покажу. Зацікавить, номер телефону я показав. Телефонуйте. Ось дивіться, вона по салончику все в акураті. П'ятиступочка, кондиціонер присутній. Непоганий варіант, можете звернути увагу. Дивіться, в якому стані сидіння, все чистенько, все гарненько. Ось така приємно пахне в автомобілі. Ось такий варіант Фієста. Можете набирати. Так, гольфік у нас в такому золотистому кольорі. 450 доларів. 2002 року, хетчбек.
Я своєму купив Жигуля того.
Номер телефону присутній.
Займайся, все, бери там, купив акумулятора.
Давайте вам по салончику покажу.
Ні, то що, стань, помий його, зробив, не.
Відкрито, так? Да?
Це не
Ось такий гарний варіант з кліматами.
В суботу перед Пасхою нарад привітав, назбирав грошей.
Телефонуйте, повний електропакет. Легкосплавні оригінальні диски. Ось такий варіант. Також дивіться, непоганий такий варіант для міста. Торг присутній. 1,4 дизельок.
3800 доларів на старті дана автівка. В принципі, пишіть коментарі, як вам такий варіант. Чи подобаються вам такі варіанти. Для міста також непоганий економний двигунчик. Можете телефонувати до продавця. Номер телефону присутній, тому телефонуйте. Так, дивіться, який гарний B5 Passat. Який рік?
Третій чистий.
Третій рік чистий.
Четвертий.
Чистий рік. Ціна скільки ви казали?
4600 віддав.
4600 на віддачу. Кажіть номер телефона.
097 758 66 31.
097 758 66 31. Ім'я Roman. Гарна літня резина, легкосплавні класні диски. Дивіться, який чорний на чорному. Ось такий гарненький пасатик з кліматами, з подогрівами, регулювання зеркал. Доволі такий автомобіль непоганий, так що можете набирати седан. Легенда автопрома, B5 Passat. Такий варіант. Зараз людина вам покаже багажне відділення. Все супер, все чистенько, все гарненько. Телефонуйте до продавця. Номер телефона записуйте і телефонуйте. Також, бачите, такий 1.8 турбо. Той чорний був 1.6 MPI-чик, це 1.8 турбо. Автомат в рідній фарбі, сервісна книжка, номер телефона присутній, шкіряний салон. Також на оригінальних легкосплавних дисках. Ну, це йде старіший Passat, можливо, якийсь 99-й, 98 рік. B5, також авто на реєстрації, то автівка свіжа. Цей бачу, немає цінника у даному варіанті. Ось такий також є пасатик. Так, тут у нас, кажу, 270 тисяч пробіга. 98 рік, да, 98 рік даний варіант. Також є ось такий кадет, доволі рідкість на ринку. Даний варіант у нас в універсалі, 1,6 газ бензин. Номер телефону присутній, ціна договірна. Ще й на автоматичній коробці передач. Даний варіант, тому, можливо, вас зацікавить такий варіантик. Телефонуйте. Ось такий гарний варіант. Ось дивіться, який джампер на ринку в Луцьку. 2005 рік, 6200 доларів. Номер телефона присутній. Можливо, зацікавить такий варіант. Набирайте. Давайте вам глянемо Шкода Фабія в хетчбекі. Ось такі авто на реєстрації. Ну, от бачите, все-таки ринок на ринок не виходить. Я вам це неодноразово розповідав. Немає там автівок по 1000 доларів, як в Рівному, але я вирішив для вас от такі дешевенькі бюджетні варіанти познімати. Добрий день. 4400 доларів з газом в день. Ось такий варіант 6-го року Фабія, можливо, кого зацікавить, набирайте.
Також новіша Фабія 2012 року, 1,2 бензин, 190 пробіга, 4850 доларів. Номер телефону присутній. Ось дивіться, можете по ВІН-коду перевіряти, пробачаюся. Даний варіант у нас в універсалі, німецький автомобіль. Така біленька, Шкода Фабія, і ціна, в принципі, приємлива. Давайте вам покажу її по салончику. Прохання, о, відкрито. Прокоментуйте, як вам цей гарненький такий варіантик. Прокоментуйте. Кондиціонер присутній, це вже добре, вже літом буде вам не жарко. Ось такий гарний варіантик. Корозії ніде не бачу. Задні парктроніки. Біленька на реєстрації Шкода Фабія. Ось дивіться, яка Зафіра 2004 року. 2004 року з газиком. Номер телефону присутній. Дивіться, яка нульцева резинка. Все повністю апаратура. Велюрові сидіння. Шик просто. Не будемо це. Фаркоп присутній. Та нічого страшного, то бачите, десь закрито це. Ось дивіться. Дивіться, скільки місця в автомобілі. Просторий сімейний автомобіль з газом. 2004 рік, 5100 доларів. Добрий день. 5100 доларів на старті. Телефонуйте. Ось такий варіант. Так, дивіться, який доблик у нас. Ціна за 8 рік 3350 доларів. Ось такий варіант. 3350 доларів. Бензинчик. Можливо, зацікавить такий доблик. Телефонуйте. Також фаркоп присутній. Пасажир. Дивіться, який гольфік з Німеччини. Колір бутилочка. 2001 рік, номер телефона присутній. Телефонуйте до продавця. 1,6 MPI. Ставите собі газок. Дивіться, який шикарний гольфік. Не рижика, не пижика. Взагалі, ну, такий варіантик. Повний електропакет. Можливо, зацікавить. Телефонуйте до продавця. Так, що в нас клімат присутній? Ось такий варіант. Телефонуйте. Також Renault Laguna в універсалі. 4800 доларів. Добрий день. Номер телефона продиктуєте?
Добрий день.
Ну, номер телефона продиктуєте?
095
095
691 22 83.
691 22 83, яке ваше ім'я?
Саша Олександр.
Олександр. Олександр продає лагуну 4800 доларів, 2,0 бензин.
Автомобіль з Голландії.
Дивіться, з Голландії автівка. Дивіться, яка комплектація шикарна в автомобілі. З панорамою, да? Чи люк, це люк такий, да, це люк.
Панорама, панорама.
Ось такий варіант, можливо, зацікавить. З Голландії автівка з кліматами. Шкіряний салон в добротному стані з регулюваннями, з пам'яттю навіть, пам'ять присутня.
Все повністю.
Все працює.
Ксенони, датчики дождя, парктроніки.
Ксенони. Ой, вибачте. Датчики доща, парктроніки. Ось такий варіант, набирайте.
Звичайно.
Також BMW п'ятерочка, 39. Терміново. А номер телефона скажете, добрий день?
Це кому треба?
А на канал закинемо, вас наберуть люди і продасте.
066, 0, 068 403 20 65.
066 068 403 20 65. Як ваше ім'я? Олександр, так? Олександр продає за 3999 доларів. 2001 рік, рестайл, терміново. Ось така бешечка в колір серебро. 39-та, кого зацікавить, набирайте. Що побували ми на авторинку в місті Луцьку, відзняли для вас дешевий сегмент. В принципі, по відео ви можете аналізувати, вирішувати, робити собі висновки, як вам ринок. Пишіть відразу коментарі. Тому всім бажаю добра, благополуччя, здоров'я. Підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Дякую всім за увагу. Перевіряйте автівки, а ми будемо працювати далі. Всім пока, всього самого найкращого.